А потім я вже.
Благодійний фонд М Х П Громаді вітає вас з перемогою в конкурсі бізнес-ідей "Роби своє". Ваша ідея визнана найкращою бізнес-ідеєю року. Ми вас вітаємо, бажаємо масштабування, гарних клієнтів і розвитку. Разом робимо важливе.
Обладнання, яке потребувало для реалізації даного меню, ми нарахували сто дев'яносто тисяч, плюс-мінус, тобто половину покрив М Х П громаді, половину я вклала своїх власних коштів.
Щиро дякую.
Будь ласка.
У нашому селі Войтове відкрився такий чудовий заклад. Атмосферне кафе, чудова господиня, чудова продавчиня, надзвичайно смачна кава. І ми залюбки проводимо тут час.
Благодійний фонд М Х П Громаді проводить конкурс бізнес-ідей «Роби своє» на підтримку малого бізнесу, на створення нового або масштабування вже існуючого бізнесу. В тому числі в межах програми М Х П Поруч, яка працює на підтримку військових, ветеранів та їх родин, ми підтримуємо також ветеранський бізнес. Один із таких проєктів, на відкритті якого ми сьогодні знаходимося, це кав'ярня в селі Войтове, яку відкрила місцева жителька пані Мар'яна, яка також з родини військового. Більше того, в пані Мар'яни працює колега Ірина, яка є дружина військового, колишнього військовополоненого.
Він проходить лікування, але не в реабілітаційному центрі, а просто в лікарні, яка його взяла по направленню з військової частини на лікування. Стан його, як кажуть, можна сказати, задовільний, але дуже тяжко.
Наш проект називається «Літнє меню», тобто кав'ярня відкрилася в лютому, і вже на початку теплого сезону, там квітень-травень, я розуміла, що треба вводити якісь новинки для того, щоб були нові клієнти, і відповідно якраз на це потрібно були кошти.
Смачного!
Дуже смачні хот-доги. Ми тут завжди їх купуємо. В порівнянні з усіма, де, де купували хот-доги, тут самий-самий смачний.
Зробіть, будь ласка, два рафа. Як проїжджаємо мимо, то постійно заїжджаємо по смачну каву.